Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. шостого березня з початком реєстрації потенційних абітурієнтів для складання національного мультипредметного тесту в Україні фактично стартувала вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року. З її особливостями і порядком реєстрації на ен ем те вступників ознайомить відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
Четвертий рік поспіль основним вступним випробуванням до закладів вищої освіти на освітній рівень бакалавр є національний мультипредметний тест. Це основний іспит для вступу до закладів вищої освіти в Україні, який замінив з дві тисячі двадцять другого року ЗНО з метою безпеки вступників до закладів вищої освіти. Тестування відбуватиметься в основну і додаткову сесію. Основна сесія проходитиме в період з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, а додаткова сесія в період з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Абітурієнти складатимуть три основних те-, тести – це українська мова, математика, історія України і один предмет за вибором вступника з переліку українська література, географія, біологія, хімія, іноземні мови. Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочалася з шостого березня і триватиме вона по третє квітня. Але до восьмого квітня можна буде внести зміни до реєстраційних даних вступників, а саме змінити населений пункт, де ви будете перебувати під час тестування, а також змінити четвертий предмет, який ви обираєте за вибором з переліку, зазначений Міністерством освіти і науки України. Тепер зареєструватися стало набагато легше. Можна зареєструватися, по-перше, через застосунок Дія, по-друге, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, а взагалі звертайтеся до фахівців консультативного центру Сумського державного педагогічного університету, які за, з радістю супроводять вас під час реєстрації на національний мультипредметний тест. Реєстрація на ен ем те відбувається в кілька етапів. Спочатку ви реєструєте персональний кабінет. Далі, якщо реєстрація проходить через сайт Українського центру оцінювання якості освіти, ви заповнюєте реєстраційну форму, вносите туди скановані документи, завантажуєте їх і підтверджуєте реєстрацію. Після успішної обробки заяви Ви отримаєте запрошення на тестування, в якому вказано буде дату, час і місце проведення національного мультипредметного тесту саме для конкретного вступника. Які ж документи потрібно буде завантажувати під час реєстрації? Це ай ді-карта, це ідентифікаційний код, також довідка з місця навчання, якщо ви випускник цього року, або атестат чи свідоцтво про повну загальну середню освіту, якщо ви випускник минулих років. У деяких випадках, можливо, потрібно буде додавати документ, наприклад, для осіб з особливими освітніми потребами. Тому, будь ласка, зверніть обов'язково на це увагу. Хотілося б надати декілька порад абітурієнтам, які реєструються на національний мультипредметний тест і перебувають зараз за кордоном. Будь ласка, не зволікайте. Ви вже зараз починаєте реєстрацію для того, щоб у вас було більше часу на перевірку, по-перше, ваших документів і можливість підготуватися до складання національного мультипредметного тесту. Якщо під час реєстрації ви не побачите свою країну, яка потрібна вам для складання національного мультипредметного тесту, обирайте найближчу, реєструйтеся, і далі ви ж пам'ятаєте, що до восьмого квітня ви зможете внести дані в реєстраційну форму і саме змінити населений пункт, якщо він з'явиться в переліку. І, звичайно, не забувайте про підготовку до національного мультипредметного тесту. В нашому університеті добігають завершення підготовчі курси до ен ем те. Нагадую, що на базі Сумського державного педагогічного університету сформовано було в жовтні місяці три повноцінні групи з предметів математика, історія України та українська мова. По завершенню слухачі проходять підсумкову атестацію з математики і а, за успішне складання цієї підсумкової атестації ви можете отримати до десяти додаткових балів. Завдяки цим а, додатковим балам, якщо ви будете вступати до Сумського державного педагогічного університету і подаватимете заяву саме на спеціальності з особливою підтримкою, а в нашому університеті це дошкільна освіта, початкова освіта, це середня освіта, математика, інформатика, біологія та здоров'я людини, хімія, це спеціальна освіта, корекційна психопедагогіка, це спеціальна спеціальність науки про землю. Ви зможете до свого конкурсного балу отримати додаткові десять балів. А тепер декілька слів про підготовчі курси до єдиного вступного іспиту з іноземної мови на освітній рівень магістра в Сумському державному педагогічному університеті. В нашому університеті діють ці підготовчі курси для вступників саме з іноземної мови, а англійської зазначено у нас, цю мову обрали наші бажаючі слухачі. І на базі університету створено дві повноцінні групи.
Курси допомагають абітурієнтам систематизувати свої знання щодо іноземної мови, покращити рівень володіння мови, а саме англійської, і взагалі ознайомлені вони з структурою тесту та навчаються ефективним стратегіям виконання цих тестів. Проводять заняття висококваліфіковані фахівці нашого університету, які вже мають досвід підготовки до єдиного вступного іспиту, а саме з іноземної мови англійської. Курси проходять у дистанційному форматі за вибором, звичайно, слухачів. Це досить зручно для тих, хто мешкає не в місті Суми. І ви, шановні наші слухачі, маєте можливість доєднатися ще до групи, це групи відкритого типу. Для реєстрації потрібно буде заповнити заявку, яка розміщена на сайті нашого університету, і з вами обов'язково зв'яжеться фахівець консультативного центру і далі проговорить з вами детальну інформацію щодо реєстрації. З минулої п'ятниці на базі Сумського державного педагогічного університету розпочалась реєстрація на підготовчі курси до єдиного фахового вступного випробування з педагогіки та психології. А ці курси спрямовані на допомогу вступникам у систематизації знань з педагогіки та психології, ознайомлення зі структурою тесту та ефективну підготовку до складання іспиту. Заняття проводять також викладачі нашого університету. Заняття відбуваються, планується відбуватися в дистанційному форматі. І також це дозволить вам, шановні наші слухачі, обрати зручний для вас спосіб навчання, що особливо актуально для вступників з інших міст, не з міста Суми. Для реєстрації потрібно заповнити знову ж реєстраційну форму, яка розміщена на сайті нашого університету. Також можна зателефонувати до приймальної комісії. Фахівці приймальної комісії вас супроводять щодо реєстрації на підготовчі курси до єдиного фахового вступного випробування з педагогіки та психології. І наостанок, важливим етапом у житті кожного абітурієнта є вибір професії та закладу вищої освіти, а саме і Сумського державного педагогічного університету щодо вашої подальшої кар'єри. Тому протягом березня-квітня місяця на базі Сумського державного педагогічного університету відбуватимуться, проходитимуть дні відкритих дверей структурних підрозділів, а саме інститутів і факультетів. І вже п'ятнадцятого березня відкриває свої двері навчально-науковий інститут історії, права та міжнародних відносин. А шістнадцятого березня вас зустріне факультет фізико-математичний. Також ви познайомитесь не тільки зі спеціальностями університету та студентським життям, ви матимете змогу спробувати і перевірити свої знання з предметів історії України, математики та фізики. Все це відбуватиметься на комп'ютерній основі, звичайно, в укритті заради вашої безпеки. Звертайтесь до нас. Приймальна комісія Сумського державного педагогічного університету, місто Суми, Роменська, вісімдесят сім, кабінет сто п'ятдесят сто п'ятдесят два. Чекаємо кожного із вас. До зустрічі!
Цими днями активісти студентського самоврядування Сумського педагогічного університету взяли участь у офлайн-воркшопі, організованому програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в межах флагманського партнерства Європейського Союзу та уряду Данії.
Назва цього заходу, який відбувся в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології, майстерня розвитку органів студентського самоврядування «Again три нуль». І аби він почався саме в СумДПУ, наша команда з двадцяти активістів студентського самоврядування пройшла вельми жорсткий відбір з понад ста конкурентів з усієї України. Організатори визначили двадцятку кращих університетських колективів, і саме для них сертифіковані тренери практично в один день і провели офлайн-воркшопи. Відзначу, що за кілька останніх років органи студентського самоврядування в українських університетах зіштовхнулися з певними викликами, спричиненими пандемією ковід дев'ятнадцять і війною. Це призвело до того, що сучасному поколінню представників органів студентського самоврядування не вистачає успадкованих знань, досвіду і практичних навичок, необхідних для якісної і ефективної роботи. Основу навчальної програми, яку сумським педагогам презентувала тренерка програм «Майстерня розвитку органів студентського самоврядування» Євгенія Кривошеєнко, складає визначення ключових завдань О С С, їх розподіл та проєктна діяльність. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, яка фінансується Європейським Союзом, згодом зможе надати її учасникам методологію унікальної стимуляційної гри для адаптації першокурсників до нових членів в О С С, допоможе зі стратегуванням діяльності органів студентського самоврядування і, найголовніше, забезпечить грантову підтримку для реалізації найкращих проєктів. А успішні випускники програми зможуть взяти участь у фінальній події, що відбудеться в листопаді поточного року.
Знаєте, деякі говорять, що студентське самоврядування і органи студентського самоврядування – це щось про самодіяльність, про концертики, про квартирники. Але насправді це не так. Органи студентського самоврядування створені для того, щоб захищати права та інтереси студентства, щоб брати участь в управлінні закладом освіти, а вже потім організовувати якісь просвітницькі заходи, спортивні, там, культурні і так далі, для того, щоб розвивати там якісь якості і навички молодих людей, які вчаться в університеті. І от в цей момент майстерня і майстерня розвитку органів студентського самоврядування, яка організована про програмою розвитку ООН, сприяє тому, щоб оці всі компетентності і не тільки в органів студентського самоврядування були розвинуті, тому що от органи студентського самоврядування зараз тут навчаються, ці молоді люди, і потім вони передадуть ці знання, свої навички, вміння і певні цінності також програми передадуть уже своїм тим студентам і студенткам, які навчаються в їхньому університеті.
До речі, мені дуже комфортно знаходитися в Сумському державному педагогічному університеті, не тільки тут, тому що тут дуже комфортне укриття, але насправді в свій час я також тут навчалася і отримувала другу вищу освіту після Сумського державного університету, я навчалася на управлінні навчальним закладом. Так що дякую СумДПУ. Головна мета цього воркшопу, який є однією з першою складовою да, довгої, довгого навчання органів студентського самоврядування, це для того, щоб дати усвідомлення представникам і представницям органів самоврядування студентського, що таке О С С взагалі, навіщо воно потрібно, як ми можемо використовувати його для представлення і захисту інтересів прав студентів, і також для того, щоб розширити їхні можливості і отримати певне фінансування для реалізації їхні, їхніх ідей, які потім будуть направлені для покращення життя студентів та студенток їхнього закладу. Думаю, та й впевнена насправді, що ось ця сьогоднішній день і підсумки сьогоднішнього дня взагалі показали, що студенти і студентки дуже зацікавлені в тому, що вони роблять. Для них органи студентського самоврядування є певною цінністю, яку вони несуть в своєму житті. І я дуже впевнена, та й сподіваюся, впевнена, що ті ідеї, які вони сьогодні проговорювали і створювали, перетворяться в такі певні проекти, які змінять життя не тільки їх, а й життя студентства їхнього закладу на краще.
Сьогоднішню програму ми завершимо інформацією про спортивні успіхи випускників і студентів Сумського педагогічного.
Після перемоги сумчанки в розіграші Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею в литовському Шауляї Сумська міська рада на своєму засіданні останнього лютневого дня гідно відзначила наших хокеїсток. Головний тренер сумчанки, заслужений працівник фізичної культури і спорту і заслужений тренер України, випускниця СумДПУ Світлана Макаєва стала почесною громадянкою обласного центру. Тренер команди, випускник Інституту фізкультури Євген Бондаренко і одинадцятеро гравчин, серед яких більшість випускниці і студентки Інституту фізкультури, нагороджені почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Випускниця Навчально-наукового інституту фізичної культури Анни Рикун в Мукачевому на Закарпатті стала срібною призеркою чемпіонату України з жиму лежачи у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів, відібравшись таким чином для участі в чемпіонаті світу, який прийматиме Норвегія. Крім того, Національною федерацією пауерліфтингу вона визнана кращою спортсменкою за підсумками виступів у дві тисячі двадцять четвертому році, у якому учетверте стала чемпіонкою світу і удостоєна звання «Заслужений майстер спорту України». Випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко відіграв заключні двадцять хвилин у виїзному для Арсенала матчі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів проти нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен, який команда Мікеля Артети виграла з розгромним рахунком сім один.
З дев'ятнадцятьма очками каноніри на третій позиції турнірної таблиці, поступаючись двома очками Ліверпулю і маючи гірші додаткові показники, ніж Барселона, і краще, ніж Інтер. Домашній для Арсенала матч-відповідь з Ейндховеном має відбутися сьогодні, дванадцятого березня. Випускник Інституту фізкультури Антон Дудченко біг за національну збірну третій етап у класичній чоловічій естафеті біатлоністів на сьомому етапі розіграшу Кубка світу у чеському Нове Місто. Його бездоганна стрільба на двох вогневих рубежах дозволила українцям піднятися з дев'ятого на п'яте місце, а у підсумку фінішувати третіми, програвши дві хвилини сорок п'ять секунд переможцям французам і хвилину двадцять срібним призерам норвежцям. У трьох заключних виїзних матчах першого етапу чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд Вищої ліги об'єднана команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮ США номер один у Рівному зазнала поразок від пари лідерів турнірної таблиці Франківська П Н У Д Ю С Ш номер два сорок вісім сімдесят три, збірної Рівненської області ОСДЮШОР сорок сім сімдесят шість і вдруге у сезоні переграла одного з аутсайдерів львівського «Ківс Скіф» з рахунком сімдесят сім шістдесят. З шостої позиції турнірної таблиці після першого етапу чемпіонату України, здобувши п'ять перемог і зазнавши одинадцятьох поразок, полтавчанки з сумчанками на другому етапі п'ятнадцятого-вісімнадцятого березня в Переяславі продовжать календарні матчі сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять у другому квартеті команд, які зіграють у два кола між собою, визначаючи пару кращих, що увійдуть до фіналу шести, приєднавшись до чільної четвірки команд жіночої вищої ліги.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі, о цій же порі, ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!